Отже, тепер переходимо безпосередньо до розгляду різних ознак збіжності рядів. І почнемо з достатньо універсальної ознаки, яка є необхідною умовою. Зараз будемо розбиратися, що це означає і на що це впливає. Але спочатку запишемо. Можна розглянути ось таку теорему. Цю теорему ще називають необхідною ознакою збіжності ряду. Перед тим, як її записувати, давайте трішки пригадаємо різницю між необхідною і достатньою умовою. А наведу вам приклад з вашого реального життя. Наприклад, коли ви планували стати студентами, необхідною умовою було принести ваші документи. Але це не означало, що ви одразу зараховані в число студентів, тобто ця умова необхідна, але не є достатньою. Без цієї умови збіжність неможлива, але якщо ця умова виконується, ще не факт, що ряд буде збіжним. Зараз запишемо умову, подивимось приклад і ще раз проговоримо цей момент. Отже, необхідна умова збіжності така. Якщо ряд збіжний, то його загальний член U з індексом n буде прямувати до нуля, якщо n прямує до нескінченності. Тобто виконується ось така рівність, а границя U n при n прямує до нескінченності буде дорівнювати нулю. Якщо подумати, то теорема достатньо логічна. Дивіться, раз наш ряд збігається, тобто, наближаючись до нескінченності, його сума наближається до певного числа, буде виходити дійсно, що починаючи з якогось номера, всі його елементи будуть дуже близькі до нуля. В іншому випадку такого, не може такого бути, да, що там ваші елементи стають більшими і більшими, а ряд збігається. Проте, як я вже сказала, ця умова не є достатньою. Вона нам потрібна для важливого наслідку. Якщо границя загального члена ряду не дорівнює нулю при n прямує до нескінченності, то такий ряд є розбіжним 100%.
Отже, головне застосування цієї теореми полягає саме в цьому наслідку. Так як це необхідна умова, якщо вона не виконується, ряд точно розбіжний. Це такий дуже важливий для практики наслідок. Ми можемо взяти деякий ряд, спробувати знайти границю його n-ного елемента. Якщо вона не дорівнює нулю, значить зразу робимо висновок про те, що ряд розбіжний. Приклад зараз подивимось, але спочатку запишемо про те, що, ще раз цей момент, бо він дуже важливий. Якщо границя загального члена дорівнює нулю, то ряд не обов'язково буде збіжним, тому що це необхідна умова збіжності, але недостатня. Трішки пізніше будемо дивитися інші ознаки, які дають якраз достатні умови. Проте, повторюся ще раз, ця умова нам більш важлива стосовно її наслідку. Якщо ми шукаємо границю загального члена і бачимо, що вона не дорівнює нулю, значить можна не робити наступних дій і буде одразу висновок про те, що ряд розбіжний. Спробуємо подивитися ось такий приклад. Так, працюємо з рядом, який можна записати такою формулою. N дорівнює від 1 до нескінченності і сума одиниця поділити на n на n плюс 1. Це буде нехай у нас перший приклад. Якщо ми спробуємо тут знайти границю у n, при n прямує до нескінченності, то необхідно буде знайти границю цього дробу. І нагадую, тут просто простим методом підстановки замість n граничного значення ми бачимо, що в нас виходить 1 поділити на нескінченність, і, відповідно, буде границя дорівнювати нулю. Тобто для цього ряду можна зробити висновок, що цей ряд може бути збіжним.
Не факт, тому що це умова необхідна, але вона виконується. Ну і трішки забігаючи наперед, насправді цей ряд є збіжним, і те, що виконується умова, лише доводить, що ця умова дійсно є необхідною. Давайте подивимося, спробуємо знайти границю для іншого ряду. Наприклад, ми маємо ось такий ряд. N від 1 до нескінченності, і загальний член записується таким виразом: 4n поділити на 5n плюс 2. Якщо ми спробуємо знайти границю загального члена, то будемо мати, що границя 4n поділити на 5n плюс 2 при n прямує до нескінченності. При прямій підстановці зараз буде нескінченність поділена на нескінченність. Але одним із відомих вам способів можна позбавитися від цієї невизначеності. Подумайте, будь ласка, яким саме. І, відповідно, якщо ми скористаємося цим способом, у нас врешті-решт вийде значення 4 п'ятих. Ось тут дуже яскраво видно використання цієї теореми. 4 п'ятих не дорівнює нулю, значить, можна не використовувати жоден інший метод, спосіб. Ми можемо одразу чітко вказати, що цей ряд розбіжний. Якщо не виконується необхідна умова, далі можна нічого не робити. Тобто цей ряд точно розбіжний. Отже, перше, що ми подивилися, це необхідну ознаку збіжності, необхідну умову, щоб ряд був збіжним. Тоді границя загального члена має дорівнювати нулю, при n прямує до нескінченності. А далі ми будемо дивитися достатні умови, але вони будуть працювати на тих рядах, члени яких є додатніми. Я думаю, що ви вже помітили і в попередніх прикладах в цій нашій лекції, що можуть бути такі ряди, в яких не лише додатні, але й від'ємні елементи. Може бути таке, що чергуються, тоді так і називають, да, ряди з елементами, знаки яких чергуються. Все, що будемо дивитися зараз, стосується саме додатніх рядів. Так вони називаються достатні ознаки збіжності додатних числових рядів. І це прям така класика цієї теми. Зазвичай, коли перед вами стоїть задача перевірити ряд на збіжність, використовується одна з цих ознак, якщо ваш ряд має лише додатні елементи. Отже, почнемо з першої ознаки.
Ознака порівняння. Звучить вона так. Нехай задані два ряди. Перший ряд УН, n від одинички до нескінченності. І важлива примітка, що всі елементи більше нуля. І другий ряд n теж від одиниці до нескінченності, але вже будуть деякі елементи Vn. Vn більше нуля. І така важлива ще одна приміточка. Причому виконується умова, що члени першого ряду менші рівні, чим члени другого. Отже, перший ряд по факту йде більше, чим другий. Дивіться, тут недаремно написано n і n. Що це значить? Значить, що перший елемент першого ряду має бути менше рівний, чим перший елемент другого. Так само другі елементи в такій взаємовідношенні в такому знаходяться, треті елементи і четверті. Тоді виконується достатньо цікавий висновок. Перше. Якщо збігається другий ряд, то збігається і перший. Якщо розбігається перший ряд, то розбігається і другий. Насправді достатньо логічний висновок. Ми бачимо, що в нас перший ряд менший, всі елементи менші, ніж елементи другого. Якщо другий ряд, той елемент якого більші, є збіжним, то і менший ряд теж буде відповідно збіжним. Якщо ж перший ряд, який є меншим, буде розбіжним, розбігається і другий ряд. Для проведення такого порівняння нам необхідно з вами мати ряди, про які ми будемо точно наперед знати, що вони збіжні або розбіжні. Вже один приклад такого ряду ми дивилися, це геометричний ряд. Зараз подивимося ще декілька так званих еталонних рядів і, відповідно, потім глянемо приклад.
Порівнювати можна з ось такими рядами. Назвемо їх еталонні ряди. Це ті, про які ми наперед знаємо, які вони, і тому можемо з ними дуже спокійно порівнювати. Перший такий еталонний ряд – це те, про що ми вже говорили, геометричний ряд. Нагадую, він задається формулою А помножити на Q в степені n-1. Він є збіжним, якщо у нас Q по модулю менше за одиничку. Це перший ряд, з яким ми можемо спокійно порівнювати. Другий ряд називається узагальнений гармонічний ряд. Іноді можна зустріти переклад українською як гармонійний. А в принципі синоніми, але частіше в літературі вживається саме варіант перекладу гармонічний. Але якщо десь зустрічаєте гармонійний, це одне й те саме. Він задається такою формулою. Сума n дорівнює 1 до нескінченності, одиниця поділити на n в степені p. Він буде збіжним для p більше одного. Ну і розбіжним у всіх інших випадках. І третій приклад еталонного ряду, який можна використовувати, це просто гармонічний ряд. Утворюється з узагальненого гармонічного, якщо взяти p за одиничку. Тобто це буде просто одиниця поділити на n. Такий ряд є розбіжним. Відповідно, ці еталонні ряди можна використовувати, коли ми будемо застосовувати ознаку порівняння. Конкретний приклад подивимося в наступному відео.